Йоу, народ, сьогодні я вам покажу те, що офіційно не можна демонструвати, і більшість ютуберів навіть бояться говорити про це. У Майнкрафта є десятки версій, які були або заборонені розробниками, або зникли, або вийшли з такими багами, що їх просто прибрали з інтернету. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, з вами як завжди Хаузі, ну ми будемо починати наше відео. Поїхали! Перший епізод — це легендарна версія Альфа 1.1.1. Це реальна версія, яку Mojang самі ж випадково відкатали назад менше ніж за добу. Вона дала дуже гігантський баг. Після запуску гра могла рандомно зробити, увага, повністю зелений екран, через що гравці думали, що зламали свою відеокарту або в них полетів повністю компа. Ця версія дуже рідкісна, її забороняли викладати на офіційних форумах, і саме вона дала поштовх міфу про Херобріна в старих версіях. Оскільки саме в цій версії його знаходили на скріншотах і закидували на перші форуми і сайти і обсуждали цю тему. У Майнкрафта є десятки так званих Lost Beta Builds. Це версії, які Mojang збирали лише для внутрішнього тесту, але вони не вийшли в публіку. Частина цих збірок вважається втраченою, студія не дала доступ, а потім в інтернеті їх почали називати забороненими. Відомо, що деякі з них мали експерименти з новою генерацією світу, тести якихось старих мобів, які так і не вийшли, на жаль, в грі, і ранні прототипи Енду. Ці збірки реально існують, але знайти їх зараз, ну, майже нереально. Це або якісь фейки, або моди. Ну, щось оригінального ви, мабуть, не знайдете. У 2013 році Mojang випустили Minecraft 2.0. Багато хто вірить, що вона була заборонена, але це зовсім неправда. Це був офіційний жарт на 1 квітня. Але прикол у тому, що цю версію видалили з офіційного сайту, і зараз Mojang не дозволяє її завантажувати з інших серверів. Вона містила дивні фічі. Курки вибухали як крипери, гравець міг падати у вічне небо, фіолетовий слиз заповнював весь світ. Фанати назвали її забороненою, бо Mojang перестав давати доступ. Ну, я би сказав, що це правильно, оскільки якщо це просто прикол, такий як міні-івент на 1 квітня, то можна і залишити. Перейдемо до версії з мейнконів. На мейнконі розробники давали тестові білди журналістам та девам. Ці білди виходили до офіційних релізів, і головне, їх ніхто не мав права копіювати або знімати. Серед них були ранні версії 1.13 з поломаною фізикою води, прототип бою з визером, ранній Heather Update з мобами, що так і не вийшли. І ці версії реально існують, але їх показувати або викладати в інтернет заборонено умовами Minecon NDA. Snapshot 15V14A. Це ще один жартівний Mojang, який прибрали так тихо, ніби він був реально заборонений.
Фішка у цьому всьому, що усі блоки ставали клавішами фортепіано. Так, ти ходив по світу і грав музику ногами. Проблема була, що цей снапшот жорстко ламав світи, і Minecraft Launcher почав відмовлятися запускати нормальні версії після нього. Тому Mojang офіційно прибрали завантаження, фанати назвали снапшот, який заборонили через хаос. Бета 1.7.3. Просто легендарна версія, яку фанати вважають забороненою демонструвати. Бо це остання версія до повного переписування гри. Насправді її не забороняли. Але генерація світу настільки відрізняється, що Mojang попросили не використовувати її у сучасних тестах. Вона має баг, коли світ може крашнути назавжди, тобто ви в нього вже не зайдете. І вона стала основою міфів про Херобріна, бо саме в цій версії про нього найбільше писали. Тому більшість ютуберів називають її версією, яку краще реально не запускати. Отже, це реально усі версії, про які рідко говорять. І, ну, я би сказав, що, чесно, знаєте, ця містика про Херобріна, про Нула і усіх інших, ну, вигаданих істот, які згадуються у Майнкрафті у відосах, у різних форумах, мені здається, це все брехня. Але, можливо, десь і є баги, навіть в заборонених версіях. Але що я замітив, коли я читав інформацію про цю усі версії, то в кожній замічені на якихось сідах, ну, херобріни чи інші істоти. Не знаю, чи вірить в це, чи ні, вирішувати вам. Ну а на цьому все, любі друзі. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. Також заходьте в мій Telegram по посиланню в описі. Усіх люблю і чекайте на мої нові відео. Всім bye-bye!